Ви можете спочатку дати представнику цьому мужчині?
Нема,
Вони живуть тут.
Це не документ.
Це не є документ.
Це не документ.
Нема документ, це розписка, яка не
Це не розписка.
Це не розписка.
Чому ви не взяли?
Ви є юридичні особи, у вас є печатки.
Дмитро Дмитрович, який лишається тут у вас в районі, який в минулому працював в дорожній галузі. Він є як гарант того, що третього числа ми розпочнемо роботи по Снятину. Все, що я вам
Чому я
Після першого дощу
Ви проводили нараду.
Йде розмова не про шутер, йде розмова про асфальтобетон.
Вислухайте, ви проводили нараду з Дмитром Дмитровичем?
Так.
Чому ви не завірили цей папір у нього? Він печатку має, він міг прибити. А ви принесли це і грамота до клозету.
Сядьте в машину, поїдьте печатку.
Добре, добре, ми вислухали всіх.
Чотири години буде.
Скажу я. Так, так, так. Шановна громада, значить, ситуація, я вам кажу правду, так як воно є. Вона не така, яку би я хотів сам чути, бо я лишаюся тут, я ніде не йду з Снятинського району, так? Так сталося, так вийшло, що я сьогодні голова адміністрації. Мене це болить не менше, як кожного з нас тут стоячих, так? Я був там з самого початку, зранку, з вами всіма. Хтось пішов сюди, хтось лишився там. Так? Стоїть питання так. Перш за все, нічого не обіцяю. Значить, коштів сьогодні на повністю закриття карти ще немає, вони ще не вирішені. Я кажу правду таку, яка вона є.
А на що ви пишете гарантійний лист, як ви нічого не обіцяєте?
Я, дивіться,
Ні, а хто ці гроші вкрав? Хто гроші вкрав?
Вислухайте мене.
Хто вкрав гроші?
Як ви говорили, я Богдан, Богдан, зараз.
Я, я, я задав запитання.
Не до мене. Як ви говорили, я всіх слухав. Вислухайте мене, нехай я скажу. Так, як воно є.
А ну вислухайте, а ну давайте вислухайте.
Так, як воно є, я вам сам сказати. Значить, стоїть питання з вівторка. Значить, були представники від громадськості, було з облавтодору, є служби доріг. Перший керівник вже про це знає. Сьогодні це буде інформація вже у керівництва Укравтодору, так як має бути. Для того, щоб це можна було робити, мусить бути фінансування з верху, бо тут це питання на рівні району не вирішується, розумієте. Я з себе не знімаю відповідальності, але я не можу це вирішити, тому що таких грошей у районному бюджеті ні в якому немає. Тим більше дорога державного значення, вона має ремонтуватися за державні кошти. Перш за все, перші кроки з вівторка, так, Олег, починається, починається процес, починається робота. Якщо це не буде так, як задовольняє громаду, якщо це не буде так, як задовольняє нас з вами, ми є тут, ми нікуди не пішли. Ми побачимо, що буде зроблено на протязі якогось періоду, з вівторка, наприклад, по суботу. Тоді ми...
Хлопці, хлопці, ні, ні, ну хвилиночку, є, є обіцянки, то все зроблять, зроблять.
Початкова ваша акція,
Слухайте, слухаймо уважно, слухаймо уважно. З вівторка починаються роботи. Як вони будуть йти, ми разом з вами контролюємо. Я нікуди не йду, я тут з вами. Якщо вони не задовольняють вас чи мене, ми разом спілкуємося. Є у нас активісти, так? Ми є разом, тоді ми викликаємо знову керівництво служби, викликаємо знову їх сюди і бачимо, яка є картина з фінансуванням і як далі ми можемо це довести разом з вами до логічного завершення, щоб була застелена карта в області.
Ще одне серйозне питання.
Крім того, перша карта, перша карта, яка буде стелитися в області, залишається так само, що вона першою буде в Снятині стелитися.
По цілій області.
Це чітко, так? А як воно далі буде, як будуть ті роботи? От ми будемо разом з вами це бачити, разом будемо контролювати. Добре так?
Ще, ще питання одне. Про, про переслідування цих активістів, які перекривали рух.
Ні, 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 це
Зі сторони, Це мирна акція.
Ні, це було.
Я, я на своїй практиці знаю, що активістів має влада наша чомусь любить переслідувати, позбавляти місця роботи і тому подібне.
Меру ганьба.
Впливати.
Сергій, ви до мене маєте якісь претензії?
Я, я, до вас, я до вас до вас особисто я претензій ніяких не маю.
цього, я до цього Все, отак і скажіть.
Але я знаю, що
якщо є такі речі, до мене, кажте мені, якщо є такі речі, я готовий з вами ці питання вирішити.
будуть впливати.
Кажемо, хто, хто це робив, як робилося.
Якщо у когось з нас будуть такі проблеми, до вас...
До мене, до мене.
Да, маєте, маєте, маєте громаду свою, які ви з ними живете, тут разом маєте їх захищати.
питань.
Де всі гроші, які ми сплачували своє кошелька?
Робити так, як має бути.
Де всі гроші? Наші гроші, що ми заправляємося на заправках, де вони пішли?
Аби це було
Хто нам може сказати? Скажіть, будь ласка.
відкрито, написано.
Шукайте скажіть рахунки, забирайте з тих рахунків гроші.
Хто винен, нехай відповідає за це.
Щоб ця інформація була відкрита, як рух грошей. Все буде так, як
Але влада не змінилася у вас. У вас так як крали, лишилося ці, ну а де? Та ж не міняв, мінявся президент.
Ніхто не помінявся, ніхто ні один.
У вас начальник помінявся.
Начальник служби. Я на цій посаді перебуваю також.
А якщо він побачить, що така проблема, і він навіть не хотів зустрітися з громадою,
В кінці кінців, якщо це автодор робить, то це автодор і приймає.
Є контроль,
Слідуючий вівторок тут немає ніякої техніки роботи, не виконується знову.
Вся робота залишається під контролем громадськості, так як воно повинно, повинно бути. Шановні, значить, ми один одного всі зрозуміли, так, ще раз повторюю, я нікуди звідси не йду, я не пообіцяв, що вже є кошти, але будемо робити все для того, аби вони були.
Ми почекаємо до кінця тижня.
Чекаємо третього числа.
Звичайно, бачимо, як де початок. Бачимо, як
Машини, машини аж до переїзду стоять.
Зрозуміло.
Будуть далі стояти.
Зрозуміло, бачимо на слідуючий тиждень, як це йде. Так само знову спілкуємося з активістами і приймаємо разом рішення. Зрозуміло, так? Я усім вам дякую за вашу громадянську позицію і кажу рівно, я є разом з вами. Я голова адміністрації звідси, я звідси нікуди не піду. Я є разом з вами.
На право слово.
Вони є там на горі.
Чоловік, якого три або чотири рази викликали у міські ради на наради, він жодного разу не прийшов.
А що він на роботі, скажіть, що він на роботі?
Він, грубо кажучи, забив болт. Є начальник, ви скажіть.
А дивіться, а я, а я є на кожній, а я є на кожній сесії.
Будь ласка, у нас на цій дорозі Снятинській є такий майстер від вашої структури, пан Кіт.
Дуже велике багато питань до нього.
Чотири рази викликали на нараду, міську раду ще місяць чи два тому. Він жодного разу не прийшов. Він не виконує свою роботу, він тільки виконує тоді, коли ви починаєте їхати сюди. Поміняйте, як він не виконує роботу. А Його не поміняє.
І до третього числа. До третього.
Зняти кіс?
Хто в центрі, хто в центрі живе, то всі дихають порохами.
Людина нас ігнорує.
До третього числа, до третього числа.
Якщо можливо, він нас не ігнорував, цього в даний момент могло і не бути.
Може бути на роботі. До третього числа почнеться ремонт.
Якщо б людина йшла з нами на якісь, на якусь бесіду. Він з нами не хоче ніякої розмови.
І сміється просто, сміється в лице.
Тут є його, тут є його безпосередній начальник.
Де він є?
Як вас звати?
Любомир Ярославович.
Любомир Ярославович, запитання перше. З чого почнуться роботи?
Роботи почнуться з підготовчих робіт по чому заключається? Тобто влаштування ямкового ремонту в тих ям, в тих вифрезерованих
Та треба все зривати, все повністю зривати.
Там
Треба все зривати повністю.
Будуть робити недобре, Богдан.
Що питання?
Ну ми є, ну куди ми діваємо?
Якщо не роблять добру дорогу, ми знову збираємося і буде акція набагато гірша.
Начальник облавтодору, тобто ваш безпосередньо.
Мій начальник служби автомобільних
Це, це начальник служби доріг. Служби доріг. Але власником доріг служби доріг.
То можете, можете йому також передати, що як з третього числа роботи не розпочнуться, то ми залишаємо громада міста, я не кажу, що я особисто громада.
Чого ти їдеш? Чого ти їдеш?
Вийти далі на мирну цю акцію.
Чого ти їдеш?
Я, я вас розумію. Все це буде доведено не тільки до нього, і в Київ це вже доведено є. Так що
Ви в процесі роботи, коли будете робити, хоч раз принесіть документи, скільки грошей потрачено, що на що.
Це є все прозоро.
Скільки коштує КАМАЗ, то асфальт, то що, то пішло поїхало.
Ми хочемо громаду повністю контролювати.
Вимогу громадської організації це не є секретна
Скільки, скільки асфальту витрачено, смоли, бітуму, того і так далі.
Громада може дати своїх представників для того, щоб контролювати їх.
Хто це має вигравати? То буде одна фірма робити, яка буде відмивати бабки.
Виділити собі представників, які можуть проводити контроль цієї роботи, вартість цієї
Шановний.
Ми представники всі, ви хочете, щоб ми всі прийшли в
Ні, ну виберіть, та ви ж не будете, виберіть собі трьох-чотирьох чоловік.
Ярославович, Ярославович, тут буде якийсь тендер, чи то лише одна фірма має робити?
Тендеру на це не потрібно, тому що вже є е, тендер вже є проведений.
Немає, так? Ага. Хтось виграв.
Так.
А хто? Скажіть, будь ласка, людям.
Облавтодор.
Наш Івано-Франківський, так?
Так.
І наших дешевше ніхто не робить, крім Івано-Франківського автодору. І якісніше.
Ніхто не робить?
Ну, а хто робить
А які, а які фірми ще були там за- за- запрезентовані?
Я не знаю на той час, проводиться тендер,
Це- це- це правильне питання.
Ні, ну хто був?
тендер, я ще не був.
Має бути тендер, має бути. І той ліпше робить дешевше.
Ні, дивіться, дивіться такого.
Я тільки
Та то є, та є ж, є ж активісти.
Думаю, що дешевше буде, як Франківська область з Одеси приїде.
Олег, активісти, будемо мати всі документи, будемо це контролювати.
Але в нас є
Про що тут йде?
Ну, таке, що
В папері є, ви роз, все кошторис показали людям, де побачили. Так, що так, так має. Нема питань ніяких.
Ніхто не скриває цієї інформації.
А які терміни?
Якість виконання робіт ви будете бачити на місці, якщо якісь сигнали, давайте сигнали.
І будемо міняти, тендер будемо міняти. Будемо тоді міняти це, оцю, ну, як, цю фірму, яка робить цей ремонт.
Значить, ми йому дамо випробувальний термін, напевно, подивимося. Якщо він не буде справлятися,
Якщо в який термін вони повинні вкластися в цей ремонт?
я не чую, бо там кричать.
В який час повинні вкластися на цей ремонт? Дорога.
Я вам зараз Все залежить від погодних умов, ми це теж повинні врахувати.
Тиждень, два, три.
Якщо дощ паде, не можна.
Ну, ну припустимо, припустимо, скільки.
Ну, за десять днів
Ну ви, ви їхали, ви бачили.
Дивіться, як сказав Дмитро Дмитрович, фінансування на цих робіт поки що немає таких. Зараз є тільки, ми маємо пару грошей, нам дали.
Я вас розумію прекрасно, але ви- ви зрозумієте.
на підготовчу роботу, що ми почали. Але це, що ви тут перекрили, це пішло туди. Ми зараз з Києва нам повинні допомогти.
Якщо ні, ми знову будемо вставати, тоді будуть давати.
Давайте ми вам дамо зараз документи, якщо ви хочете відео, матеріали, щоб ви подивилися, коли приїжджав Рачкевич сюди. Перед тим, як гарно у нас кольцо і місто засипалося глиною. Кіцул зразу засипав, бо їхав начальник з області.
Глину кисло не звільнити, я не розумію.
Це не є факт.
Ви маєте, ви маєте, можете, ви можете дати, я, я давайте.
А ми дати можемо, чи ви візьмете це до уваги? Ми вже десять разів це казали Рачкевичу, кажемо, і вам це ніхто не бере до уваги. Чоловік, вони враховують, що цей чоловік вартує цей посаду.
Ви допрацюйте гарантійний лист, зробіть нам копії, аби ми в четвер.
До початку зараз Дмитро Дмитрович поставив.
О, значить, наш представник їде з вами, ви допрацьовуєте гарантійний лист, кладете печатки, і ми
Дайте копію людям, одну нам оригінал.
Але допрацюйте, допрацюйте.
Буде так з нашої цієї умови. Поміняти вакансію Кіцула. Він не виконує свої обов'язки, свою роботу.
Так, в інакшому випадку ми також перекриємо і
Ale można to publiczyć w internecie. No jak przez internet i jak nie będzie za dwa dni, no to
Хлопці, якщо є воно в засобах масової інформації буде, то нащо вам печаток? Це все,
Там перше,
Ні, ну,
це буде всюди.
Робимо копію і ходимо в
Інформація вже є про перекриття, вже в Києві всі знають, що це не є секрет, ніхто не збирається це
Міжнародного значення дорога.
I proszę w internecie dać w internecie, żeby ludzie widzieli i все. Pieczątku будет problem, потом будет strajk.
Там лише трафарети, дякуємо за чисті узбіччя, ви годі зробити. За це гроші є. Трафарети, дякую за чисті узбіччя.
Та й це треба, Богдан.
Чисті узбіччя треба, і дороги треба.
Ні, на, на
І всі ми хочемо, щоб все було нормально.
Ні, ну центр вже пора.
Заяву написати
Місце такі порохи, що вже.
Заяву, заяву
Або сам, або
Якщо це навіть чотири рази його визивають на нараду, він раз не приходить.
Громада вимагає Кіцула заяву.
Я, я Чуєш?
Я не Ми кажемо за Він розбуде, він у Польщі, він у Яремчі.
Нема питань.
Ось питайте мера, останній раз він казав, що він не має коли страшенно приїхати, не має коли, бо він десь там в Олешках чи в Любковцях, вони десь там чистили шанець. Він не мав коли приїхати. На десять хвилин він не мав коли приїхати. А потім взагалі телефон.
Значить, ми ставимо питання, заяву пише.
Ми сьогодні поставили, ми сьогодні поставили, ми сьогодні поставили таку вимогу. Василь Михайлович, де ти є? А, а ну ходи сюди, ходи сюди в центр. Тут питання про Кіцул, ходи сюди. Ми сьогодні поставили, Олег нехай каже, ми сьогодні поставили питання, щоб на слідуючий раз приїхали перші керівники. Ми, ми поважаємо Любомира
Ми сьогодні їх чекали.
Він є спеціаліст, я робив дорожні галузі. Треба перших керівників, щоб сказали, як іде фінансування, чи буде фінансування, чи не буде. Так чи не так?
Ну, але як він може гарантувати роботу, як, не, як знає, що немає коштів?
Це що, він, він робить чи Ні, чи не буде там в кабінеті у мене, так?
Були в міській раді.
Я в кабінеті не
А, ну, вони лише ту частину коштів, яку вони можуть зараз, щоб почати роботу.
Вам давали дуже добре зауваження, дуже добру
А далі мали би цей момент вирішувати. Мали би вирішувати, розумієте, за цей момент. Як не вирішують, ми є тут.
Ви ж були Ви за нього вислуховували, і він далі працює,
Дивіться, на сьогоднішній день на сьогоднішній день є проблема з кадровими працівниками в дорожній галузі.
двадцять шостого числа, це двадцять восьмого.
Сьогодні.
Кецул у нас рахується
Малий чи коли?
Старший.
А малий?
Петро Степанович.
То ще малий.
Повністю, а не тільки хвіст.
Поприбрати каміння, ліньовку, наші комунальники.
Ну ви як керівник, подзвоніть, хай він
Я стою. Він туди вже не забирає. Що ми почистили, що він знову все тут впав.
Ми розділили разом з ним гроші.
Давайте таким чином. А ну давайте послухайте, можна я скажу?
Чому? Що тато, що він?
На сьогоднішній день, на сьогоднішній день, можна я скажу?
Бо через нього фактично
На сьогоднішній день є проблема з кадровими працівниками в дорожній галузі.
Олег, Олег,
Давайте ми з вами домовимося так. Я як гарант буду тут, є Василь Михайлович, він мене чує. Даємо ми йому зараз догану попереджувальну. Якщо в нього ще один раз...
Догана сьогодні, завтра,
завтра догана.
Дайте мені десять доган.
Правильно, догану вам треба писати.
О, це перше, що, чи Кіцул, чи, чи другий.
Зараз іншого поставлять, а інші без грошей теж нічого.
Йому треба заяву писати теж.
Чому ви перестали дзвонити? Не перший раз. Що це таке у вас?
Це та візьми хоч тут забери, та це треба фінанси теж. Замінили. В області це гравій, то болото попри бордюр. Шуфля, віник, тачка, питання вирішено. Ноль, тут все зараз засипало.
Ви ж розумієте, ви сидите в області в кабінеті, а він собі робить роботу, як йому треба. А вам каже теж так, як йому треба.
От недавно був крас асфальту, куди, де той дівся?
Ні, поклали тут біля ластівки.
Куди утопили, утопили в болото. Його нема.
Дайте по кому там тендер,
Просто болото.
він
Наші шукають гроші.
Як нема чим сипати, то глину сипати. Чуєте?
Ще скажіть,
Тюльпани, та й в Коломиї.
Дайте відповідь, будь ласка, вирізку цю.
Тут треба керівників, тут треба керівників, щоб вони були тут, щоб це було під, було під контролем, так як воно має бути. Тому що ніхто не, не дозволить зробити.
Де вирізка? Дайте, ви- дайте відповідь, де вирізка? Це що в Снятині збирали, де вирізка? Чому, чому ямковий робився не вирізкою, а шутром, глиною? Де вирізка та, що зібрали? Де є? Дайте відповідь на це питання. Де ви щебень? Дайте відповідь, де вирізка є. Снятина, що зібрали верхній шар асфальту, куди ви її діли? Хто може дати відповідь? А де вирізка?
Я, не, я, не, я не можу
Мені не треба.
Я вам скажу, де відповідь. Порозвозили по селам, по окружаючим і позасипали. Ну як ні, як у мене в селі є вирізка з вашого асфальту.
Є на то, є на то, є на то Укравтодор.
Дзвоніть до Кіцула. Ви розділили гроші разом з ним, і тепер ніхто не хоче до нього дзвонити.
Давай розбирайся, розбирайся.
Нам питання принцип. Питання принцип. Три рази його кликали в міську раду.
Віддавати.
Ми той раз його захищали, що він не може прийти, бо він на роботі, він підпорядкування.
А де,
Є ще старші, є бригадири, нехай
Ну скажіть мені, будь ласка, ви за Кіцула говорите, що він вирішить питання асфальту в Снятині чи що?
Я хотів це
Най верне гроші.
Які гроші він тобі верне? Лишіть Кіцула, треба, нам думати треба, як зробити дорогу.
Ігор, Ігор, почекай. Олег, секунду. Послухайте, що я скажу. Насамперед, не про Кіцула треба говорити. З Кіцулом собі мають технологічно розібратися, і то, що він там щось украв чи не вкрав, це собі розберуться з ним. Суть не в тому. Суть в тому, що сьогодні ми вже говорили у Снятині. Сьогодні до нас у гості при великій повазі до цих людей приїхали не ті люди, з котрими можна кардинально говорити і щось вирішувати, щоб вони сказали, коли вони капітально зроблять дорогу. Це перше. Тому що ми запросили, почекайте. Тому ми запросили першу особу з Дмитром Дмитровичем пів восьмої години зранку, йому телефонували, він сказав, що в Снятині нема таких проблем, пару ямок, там приїдуть від нього люди. Це перше. Сьогодні ми можемо говорити про любі протоколи. Я прихильник того, щоб робилася дорога зразу і капітально. Нехай це буде понеділок, вівторок, перше то підґрунтя. Але ви маєте передати Той керівник, я думаю, що той керівник завтра міг би свято, міг би приїхати сюди, подивитися реально на ситуацію, міг би перезвонити прямо з телефону до свого керівника в Київ, бо він так посилає таких людей рангом нижчих, щоб вони нічого не могли пообіцяти конкретно, аби потім ні за що не відповідати. І завтра нехай він приїжджає сюди. Якщо він другий раз не приїде, то я думаю, що люди свій висновок зроблять з цього всього. І не футболити, бо сьогодні пройшов просто день отако, по кругу. Ми всі пройшли, а зараз кажуть, а з чим ми розходимося?
По кругу. Ми простояли чотири години тут.
А з чим ми розходимося?
Як по кругу?
Розходимося з тими самими обіцянками, які були. І завтра він нехай розказує, по вівторок або понеділок починається це підґрунтя робитися. Фундамент, секунду. То якщо він завтра має дати гарантію, коли далі це робиться, якщо і потім най ставить, секунду, почекай, хай ставить на вагу таке питання. Вартість асфальтування у Снятині коштує по старих цінах два мільйони гривень. Хай поставить на вагу, якщо люди перекриють, хай що люди перекриють тут і біля заправки ОККО, там цю, то нехай він поставить на вагу, скільки буде коштувати об'їзд і всі колапси фур на протязі тижня, що буде безстрокова акція, і чи можна в Києві вибити тих два мільйони гривень. Послухайте, для Києва це кожен із вас, проста людина, яка не має стосунку з грішми, для Києва для два мільйони гривень нікому не брешіть, це є ноль.
Подзвоніть до...
У Києві не має телефону.
Два мільйони
Говорити не перебування Кіцула на займаній посаді, а, а франківського начальника.
Бачите, люди,
Число, коли ми він відповідає, куди скільки що кинути, що як зробити.
Він що він кине, як немає йому що.
Він тут кинув
Він добре знає, що Якраз його і треба
Він знає табличку.
Коли він приїде, ми маємо
Від березня місяця на Снятин дали дві машини асфальту.
Дмитро Дмитрович,
У нас є два.
дзвонить прямо в Київ. Він має?
Київ вже знає.
Ні, нехай Київ, коли він приїде. А та що? Ми будемо посилати один на одного і толку.
Рано ми з ним говорили.
А він не приїде, та й толку.
Просто на другу середу знову таке саме буде. Він майстер цієї дороги.
Ні, та зараз вже ти курва ескаватор перерізав.
Другу середу треба сказати, що як не буде, то тут блоки, блоки бетонні перегородять.
Є два асфальтних заводи.
Звільнити того посади, який приїде зняти на місце.
От, от, наприклад, давайте сьогодні це рішення приймемо і приймемо рішення, щоб його звільнили за його хамські.
Я перше це так і сказав, що треба не за Кіцулом, а про перебування на займаній посаді цього чудака великого.
Кіцула таке саме хамське відношення. Чотири рази я вам
Кіцула в будь-який час можна обрати. Це що, проблема Кіцула?
Алло, дивіться, як чоловіка сказали, дзвонити.
Де він прийде? До нього
Або звільнений, або він тут.
Можна ще написати колективне звернення.
Кіцул вирішує
Багато можна.
Це лише, хлопці, для того, щоб завалити питання, треба створити якусь комісію. І тоді, як почнуть писати листи, це все завалить. Завтра
Конкретно, нам треба конкретно.
Анатолій Богданович, якщо це, припустимо, у середу не вирішується, ми тут блоками перекриємо всі. Всі виїзди.
Я вам перечити не буду.
Ні, ну, ну а що інакше робити?
Та ні, то ми вже це все проговорили. А що робити? Заболотів добився таким методом?
Добився.
Добився.
А ми що гірші?
Зробити, добитися, щоб всі дороги Франківську поробили, не один зняти, не один зняти, щоб ми виїхаємо зняти на потічок і там бомба стоїть.
А я сьогодні казав, я сьогодні казав, Дорогу на Потічок обслуговує Горденківська, дорогу цю обслуговує Коломийська, і сняти, розумієш, залишили такого.
Всі дороги мають зробити.
Ходиш, просиш, дзвонить, не чує, розумієш, не чує взагалі. А як так не чує? Чого не чує? Не чує, каже чоловік, добре. Найде другий на другий, той по другий буде чути. Правильно.
Я ще можу голосно, голосно всім скажу. Я не маю права судити, можливо, що от мене запишете, мені здається, що хамські відношення і просто неповага до людей, бо вчора відіслали йому на електронну пошту факс, що ми його запрошуємо. Зранку ми обидва дзвонили, він сказав, що зовсім нема у вас таких проблем, щоб я сюди їхав. Пару ямок, в Україні війна і так далі.
Такі ямки, що я можу
Це не в Снятині проблема одна, я вибачаю, це проблема по цілій район, Снятинський
Він просто не вірив, що
Треба попередити.
Черга вже до Чернівець доходить.
Значить, приймаємо рішення.
Черга вже до Чернівець доходить.
Жек з роботи. Це саме правильне.
Є саме такий практичний, але це вам рішати, що е, на завтра треба його кликати, щоб він сюди приїжджав.
Ну як?
Дорогу треба пропускати, бо це вже є трохи забагато з нашої сторони.
Завтра після обіду, бо завтра нарада у губернатора зранку, після обіду він з вами зв'яжеться, на яку годину, щоб уточнити.
Ні, та що зв'язувати? Нехай їде сюди. Чого зв'язувати?
Ми його чекаємо любий годину.
Поки він не приїде.
Конкретне число і годину.
А що це зв'язувати?
З громадою не зустрілися.
Конкретне число і годину, коли ми його зустрінемо.
На другу годину, на третю, на яку?
А це буде вияснити, може, вияснити, коли він приїде.
Подивиться на ці маленькі ямки.
Ні, ну, пару йому. Якщо він не їде, ми не пускаємо.
Компанію Франківську. Привезу всі.
Машина, машина, всі по три чоловіка і...
Начальник області знає.
А ну тихо, тихо. Тишина. А ну тихо.
Тихо, ша. Алло, Юрій Зінович, дивіться. Тихо, тихо. Черга доходить до Чернівців. Від границі з Чернівецької області, так, на дорозі Стрий Чернівці. Вимагають люди, щоб ви приїхали до нас сьогодні. Негайно.
Звільнення вимагаємо.
Я включу, я включу зараз голосний зв'язок, ви скажіть, коли ви приїдете, щоб люди могли повірити, щоб люди могли сказати своє слово. Добре?
Ні, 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 ні.
Ми завтра поїдемо за ним.
Якщо треба, то так.
Ну, він не хоче їхати.
Дивіться, ще раз повторюю, Юрій Зінович, Юрій Зінович, Юрій Зінович, люди хочуть, щоб ви приїхали сьогодні в Снятин, щоб ви могли більш конструктивно вирішити ту проблему, яка у Снятині створилася не сьогодні.
Я дам п'ять автобусів. Завтра краще.
Будь ласка, скажіть, коли ви можете приїхати.
Число і годину. Кинув трубку?
Ще раз повторіть, будь ласка.
Сьогодні.
Котрі години?
Сьогодні ми не пустимо рух.
Сьогодні не їде, що? А він що буде робити до вечора?
Сьогодні, Юрій Зінович.
Я можу по нього поїхати.
Зараз лягаю,
Люди хочуть сьогодні, Юрій Зінович.
Ми не пускаємо рух. Ми не пускаємо рух. Він мав був о дев'ятій ранку.
О дев'ятій годині мав бути що?
Так.
Алло. Люди хочуть сьогодні, ви чуєте людей?
Тихо! Тихенько.
Кажу, переговори з губернатором.
Що, люди, стоять, люди чекають, ми- бо люди не хочуть розходитися. Будь ласка.
Конкретно завтра годину.
Люди не хочуть розходитися. Ситуація
Або ви каже конкретно.
Добре.
Ситуація нештатна і критична, так.
Поїде хоч раз у Жигулю без кондиціонера, буде вийти.
Ми можемо самі до губернатора позвонити. Нехай губернатор його заставить сюди приїхати. Що до губернатора?
Я вчора до нього телефонував, сьогодні не телефонував. Від сьомої години. Не чути. Не чути. То я тут є.
Тут чекаємо.
Я знаю, що мене чекає. Але я це
Так, якщо треба, ми за вас підемо.
Вони там, знаєте, знаєте, бо, а що так? Нам тут буде, нам тут буде. Нам, нам тут треба зробити все одно. Нікуди ніхто не буде ніяких кроків.
То я так зрозумів, що він зараз перезвонить, чи він не перезвонить?
Перезвонить і скаже, чи
Є. Є, включити.